Прошу встати. Суд іде.
Шановні судді, на пленарному засіданні Першого Сенату винесено питання про розгляд справи 334 за конституційною скаргою Барановського Миколи Павловича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення" Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України". Перший Сенат Конституційного Суду України 9 жовтня 2024 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників. Будь ласка.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Барановський Микола Павлович. Також не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін. І не з'явився представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. На адресу Конституційного Суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
Шановні судді, інформую вас, що на адресу Конституційного суду не надходило заяв про відводи суддів у цій справі. Шановні судді, у вас будуть самовідводи у цій справі? Немає. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксую за допомогою технічних засобів. Відеозапис буде оприлюднено в установленому порядку. Головує старший за віком суддя Кривенко. І нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження. Я вважаю, що можна розглянути справи, хто вважає по-іншому. Що? Підтримуємо. В такому випадку прошу проголосувати за те, щоб розглянути справу за відсутності учасників. Значить, скільки нас? 6, один проти. До Конституційного суду України звернувся Барановський Микола Павлович із клопотанням перевірити на відповідність Конституції України конституційність пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення" Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України" від 6 грудня 2016 року зі змінами.
яким установлено, що мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Барановський Микола Павлович перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області, має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, проживає в населеному пункті, який віднесено до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. У жовтні 2022 року він звернувся до Житомирського окружного адміністративного суду з адміністративним позовом до Головного управління Пенсійного фонду, в якому просив визнати протиправною бездіяльність управління, ну, та зобов'язати вчинити дії. Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від 12 грудня 2022 року, залишеним без змін постановою 7-го апеляційного адміністративного суду від 1 травня 2023 року, позовні вимоги задовольнив частково, визнав протиправною бездіяльність управління щодо ненарахування та невиплати з 1 вересня 2022 року підвищення до пенсії Барановського, зобов'язав управління здійснити з 1 вересня 2022 року нарахування та виплату такого підвищення у розмірі, визначеному статтею 39 закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від 24 квітня 2024 року касаційну скаргу Барановського залишив без задоволення, а судові рішення суддів першої та апеляційної інстанції без змін. Суд мотивував свою позицію тим, що з набранням чинності закону мінімальна заробітна плата не застосовується як розрахункова величина для виплат, з якими Барановський звернувся до пенсійного фонду. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що застосування пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону, які застосовані в остаточному судовому рішенні в його справі, призвели до зменшення доплати до пенсії пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення, порівняно з раніше встановленою статтею 39 Закону України пенсію про захист, соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ну і відповідно у зв'язку з цим вказує на звуження змісту, обсягу його конституційних прав, зокрема права власності, визначеного частиною 1, частиною 4 статті 41 Конституції України.
Автор клопотання також встановлює, що розрахункова величина для визначення розміру доплат до пенсії відмінної від розміру розрахункової величини, що закріплена законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і пріоритетність застосування приписів закону не відповідає статтям 1, 3, 6, 21, 22, 46, 24, 50 Конституції України. Відповідно до статті 151 значком 1 Конституції України, статті 7 Закону України про Конституційний Суд України, питання, порушене в Конституційному Суді, підвідомче Конституційному Суду України. Конституційна скарга за змістом відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону України про Конституційний Суд, внесена належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею 56 цього закону. Третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного Суду України ухвалою від 18 вересня 2024 року відкрила конституційне провадження у цій справі. Перший Сенат Конституційного Суду вирішив розглянути цю справу у формі письмового провадження. Відповідні запити щодо повідомлення Конституційного Суду про свою позицію направлені Президенту України, Верховній Раді України, науковим закладам. Відповіді надходять від запитуваних осіб. Але матеріалів достатньо для того, щоб розпочати розгляд справи у закритій частині пленарного засідання. Подібних справ є багато в Конституційному суді, ну, зокрема і та, що була попередньою перед цією доповіддю. Доповідь завершена. Шановні судді, будуть до мене запитання? Немає. Якщо запитань немає, пропоную дослідження матеріалів справи на закритій частині пленарного засідання завершити. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Перший сенат Конституційного суду переходить до закритої частини розгляду справи. Рішення у цій справі буде оприлюднено в установленому порядку. На цьому закрита частина пленарного засідання у цій справі оголошується завершеною.
Прошу встати. Суд іде.